Ну і чи зустрінеться українська делегація з російською? Якщо так, то в якому форматі, поки залишається питанням. Продовжуємо ми відстежувати цю топ-тему на сьогодні. Про Туреччину і не тільки. Далі в етері марафону поговоримо із Наталією Піпою, народною депутаткою від фракції «Голос» та секретаркою Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій. Долучаємо до нашого етеру. Наталія, я вас вітаю.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! От щойно слухали ми синхрон коментар Володимира Зеленського стосовно складу російської делегації. Не можу не спитати про цю все-таки знакову подію. Досі багато питань залишається. Чи відстежуєте ви її перебіг як народна депутатка? І як вам той склад російської делегації, який ми зараз бачимо?
Звичайно, що перебіг відстежую, а я не мала ніяких очікувань пов'язаних з цією зустріччю. Я не вірила від початку, що приїде Путін. Він давно взяв собі найкращих російських перемовників і дипломатів. А нагадаємо, що в них досвід дуже великий, ще від часу створення Радянського Союзу і Російської імперії, цієї машини зла. Тому, відповідно, було очікувано, що його не буде, і зрозуміло було, що Зеленський теж, якщо дивитися позицію України, в даному випадку, як на мене, спрацював правильно, що він поїхав, принаймні він буде мати зустріч з Ердоганом, до якого теж як до диктатора є питання, але зараз він відстоює своє бачення цього, хоче бути фігурою, і нам точно треба з ними рахуватися, адже Туреччина теж наш сусід. Тому, відповідно, що сьогоднішні перемовини щось принесуть, я не очікую, але якийсь певний суп буде. Ну, це принаймні, знаєте, пересунення ще одної шахів на шаховій дошці.
А чи взагалі зараз доцільно тоді зустрічатися з російською делегацією такого рівня? Бо, як каже українська сторона, серед нашої такої великої делегації високого рівня рівні по посадах росіянам не знайшлося. Тоді чи взагалі доцільно зустрічатися, якщо це буде теж на дипломатичну сторону перекладаючи, не рівня просто, чи взагалі тоді варто зустрічатися?
Ну, з того, що мені здається, мало би найбільше сенс Зеленському зустрітися з Ердоганом, як двом президентам, а цей склад російської делегації, що є, відповідно, українська делегація точно не в повному складі і точно не з президентом би мало зустрітися. Я сподіваюся, що саме таке рішення і буде прийнято, тобто перемовники мають бути того ж самого рівня. І, відповідно, я маю надію, що українська делегація саме так і зробить. Відповідно, найближчим часом ми будемо бачити.
Добре, продовжуємо ми справді відстежувати, ще багато аналізу буде стосовно подій у Туреччині в етері п'ятого. Далі про внутрішні моменти, Наталю, з вами поговоримо. Я знаю, що ви ініціювали звернення до голови СБУ та голови Нацполіції щодо дій та позиції проросійської української блогерки, як це парадоксально не звучало, Анни Алхім, так вона називає себе в соцмережах, насправді вона Ганна Буряченко. І ви, власне, ініціювали депутатське звернення, аби з точки зору закону звернути увагу. Я введу в курс справи глядачів. Скандалів стосовно цієї блогерки насправді дуже багато, але останнє, яке зворухобив українське суспільство, це те, як відреагувала ця блогерка на те, як її попросила на святі виконати українську пісню. Тобто її позиція нас не дивує, але зрештою це в умовах повномасштабного вторгнення НАТО дуже боляче сприймає українське суспільство. Розкажіть детальніше про цей депутатський запит, про це звернення, що в ньому міститься і чи справді з точки зору закону є така річ, яку можна інкримінувати цій блогерці?
Я вважаю, що з точки закону є. Перше, це те все-таки, на що звернули увагу, що після її заклику інформації в інтернеті був приліт в лікарню, де були військові. Це було ще, по-моєму, в 22-му році. Друге, що ще раніше вона говорила на запитання, що ви думаєте про президента Дудю, здається, в ефірі, що ви думаєте про Путіна? Путін красунчик, як висловилась вона, якщо перекласти те, що вона говорила. Відповідно, далі наступні речі, які вона веде, тобто це такі проросійські наративи, це не є такі прямо «Росія, прийди, порядок наведи», але ТЦК це погано, те, як відбувається мобілізація, давайте ми вже будемо шукати рішення і так далі. Тобто це те, що насправді вкидує Росія. І тому насправді я вважаю, що за проектом «Алхім» стоять велика кількість людей, і відповідно їх явно хтось підказує оці так звані лайтові проросійські наративи. І саме тому я звернулася до СБУ, щоб вони перевірили насправді, з якими мотивами діє Алхім, адже вона має вплив на багатьох інших українців, так? Які, наприклад, сумніваються або не визначилися. І коли немає такого виразника проросійського бачення, то, відповідно, тоді вони більше схильні спілкуватися і слухати про українських блогерів. А зараз Алхім в такому випадку, вона вже є по факту публічною особою, хочемо цього чи ні, тому я звернулася до СБУ, щоб вони перевірили її діяльність.
Чи отримали якусь відповідь від СБУ і Нацполіції?
Ще ні, але, власне, чому, як це все відбулося, коли в внутрішній системі Верховної Ради, яка називається судом, було це звернення, щоб могли підписати його і інші народні депутати, щоб це було не лише від мене, і дякую всім колегам, що підписали, Ще не було опубліковано громадськості, інформація про це звернення вже була злита і разом з моїм номером телефону. І сидячи в Верховній Раді о 13:12, ще вівторок, я почала отримувати погрози з різних номерів телефону, і, зокрема, там за 8 хвилин було 10 телефонних дзвінків, і одних з них з погрозами. Тому я звернулася до СБУ другий раз, це вже до іншого відділу, адже один буде займатися розслідуванням діяльності Алхім, чи є там колабораціонізм, чи ні, загроза українській державності, а друга, власне, те, що були погрози. Ну, але те, що злито з внутрішньої системи, це також тягне на кримінальну відповідальність, і хтось, видно, з середовища Верховної Ради Алхім сприяє в діяльності. І це не єдиний випадок. На лівому березі також Надія Полонська була блог свій публікувала про те, що не проблема в одній Алхім і в російській мові, а проблема також, що такі люди часто можуть жити в одному будинку. Одні віддають свої життя для того, щоб бути українцями, а інші не хочуть ними бути і насміхаються з цього. І, звичайно, що такі є в меншості, на щастя, бо українці, попри всю більшого проживаємо, і четвертий рік широкомасштабного вторгнення, і 11-й рік війни є насправді єдиними. Але та є Алхімі, є її послідовники, і тому це треба змінювати. Тому я чекаю від СБУ дій в двох напрямках. І в тому, щоб ми почули про колабораціонізм Алхім, і, звичайно, про те погрози, як до мене, як до народної депутатки, при тому, що це відбулося з середовища Верховної Ради.
Ну, це серйозне звинувачення. Йшли з депутатським зверненням з однієї теми, з одного приводу, а тут уже з'явилося й декілька. Стосовно погрози, чи можете ви озвучити, про що саме там йшлося, які це погрози, як взагалі це виглядало в телефонному режимі?
Чесно скажу, що людина, яка зверталася, я не, ну, точно це було, йому хтось підказав, та, ну, звернення дали, телефон дали, і якщо проаналізувати поведінку цієї людини, то за ним вже є певні речі, він і в Нацбанку працював, має легку форму ДЦП, називає себе чоловіком Алхім, і в кінці мені сказав, що якщо я не заберу свою заяву ніби з СБУ, то мені буде, ну, мову оригіналу, больно-больно. Ну, тобто він розумів, що він звертається до людини, яка представляє не лише себе, а громадян України, зокрема 115-го округу, 180 тисяч осіб. Тому якби це не просто до громадянки Наталії Піпи звернення, а до народної депутатки. І ця людина, відповідно, думаю, не повністю усвідомлювала, що вона робить, але зато ті, хто ним керує і хто йому підказував, думаю, прекрасно усвідомлювали, що вони роблять.
Це нагадує ті погрози, про які заявляла ще одна проукраїнська блогерка Олена Мандзюк, яка теж критикує дії Алхім, і теж на неї полилося дуже багато хейту через критику цю. І вона підняла в суспільний простір ось цю проблему, глибше її розглянула, і вона теж нині заявляла про погрози їй та її дітям. Якщо об'єднати ці всі справи, чи може бути це переконливішим аргументом у правоохоронних органах?
Думаю, що так, бо я теж, як ми спілкувалися, про це звертала увагу, тому я думаю, виглядає, що це зроблено та сама людина, але точно він був як на моє переконання, що він був виконавцем, а мета цього всього, хтось це інший робить, так само, як і відбулася DOS-атака на сайт на лівому березі, та, коли був блог опублікований про Алхім. DOS-атака, яка тривала 5 чи 6 годин, це точно якби теж сплановані дії. Тому, відповідно, з цим явищем СБУ, я впевнена, що буде розбиратися. Я вірю, що вони знайдуть слід. Чи будуть до Алхім вжиті якісь дії, ми побачимо зараз від того, що знайде СБУ, і від того, як відреагує далі сьогоднішня влада держави України.
Ну, подробиці багато, як з'ясовується, так, депутатське звернення ваше подане, так, воно там зареєстроване, тобто його взяли зараз до уваги, чи відомо про це, на якому воно етапі, чи яка там взагалі процедура подання цього звернення і взагалі як ви будете отримувати подробиці стосовно результатів цього?
Щодо того, що я подала на Алхім, це було, я подала в 14:08 у вівторок, відповіді я ще не маю, чекаю, що СБУ зі мною зв'яжеться, але ви слушно сказали, що і Олена Мандзюк, і Олександр Терен, який є ветераном, теж звернулися до СБУ з вже заявою про вчинення кримінального правопорушення, бо я звернулася зі зверненням від декількох народних депутатів. Тому, відповідно, я буду зв'язуватися, якщо ще найближчим часом не отримую відповідь від СБУ, що вони до мене вийдуть на зв'язок, сама з ними і розпитуватися про те, як то, що можуть вони по повноваженнях мені пояснити і розказати, як людині, яка писала звернення, що відбувається і на якому етапі процес розслідування.
Можливо, бодай колективно вдасться дізнатися, яким чином можна вплинути на такі і проросійські, і показові дії. Тут і з моральної точки зору дуже багато питань, але так, будемо відстежувати, як буде просуватися ця справа.
Ні. Буде. Ми насправді, як суспільство, все правильно робимо. Реагуємо, відстоюємо один за одного. Інші люди, бачите, пані Олена Мандзюк не залишилася сама. Власне, від неї я знала більше як про явище цієї Алхім, бо я за неї не стежу в соцмережах, але, відповідно, ми, українці, гуртуються, передають інформацію один одному, і ми стоїмо разом, починаючи з Майдану, початку російсько-української війни і до сьогодні.
Ну, продовжуємо.
І будемо далі.
Так, продовжуємо ми відстежувати резонансні такі чутливі для суспільства теми, бо в умовах повномасштабної війни всі проросійські наративи, вони тільки підіграють ворогу, і на це варто звертати увагу. Ще до іншої теми хотіла я звернутися, запитати у вас про те, що Міністерство освіти та науки планує зобов'язати студентів-бюджетників відпрацьовувати навчання за фахом. Нововведення можуть стосуватися майбутніх учителів, медиків, інших спеціалістів, підготовку яких нині фінансує держава. Про це заступник міністра освіти та науки Михайло Винницький заявив в інтерв'ю «Дзеркалу тижня». Чи справді такий механізм може привабити, так би мовити, студентів працювати в державних структурах і працювати за фахом, аби, так би мовити, віддати борги, як тут кажуть у Міністерстві освіти і науки. Але з іншого боку, для молодих фахівців нині надто мало цього заохочення, надто у вигляді заробітних плат, які для вчителів, зокрема, не збільшують. Як вам такий механізм? Чи може він дійсно мати перспективу і чи не спричиниться якоїсь такої зворотньої реакції?
Ну, насправді, якраз зараз по цьому є дискусії. Це законопроект, якщо я не помиляюся, 11399, друге читання. Минулого року було прийнято перше. Разом з цим, що ви процитували Михайла Винницького, це йде про супровід, ну, хтось буде на повному бюджету 100%, як є сьогодні, а хтось, окрім того, отримає гранти і зможе поєднувати часткову власну оплату з тим, що додасть держава. Але, власне, такі професії, як ви сказали, медики, вчителі – це ті, кого держава Україна може приблизно порахувати, скільки нам треба 5 років наперед. Так? Це так зване держзамовлення, яке, я нагадаю, нема в таких країнах ні в Британії, ні в Канаді, ні в Сполучених Штатах Америки, на яких ми часто заглядаємо. Там, в принципі, безкоштовної освіти як такої вищої немає. Україна її має. І тому одна з причин, чому ми даємо цю безкоштовну освіту вищу, бюджетну, це є держзамовлення. А якщо є держзамовлення, відповідно, нам потрібних фахівців. А вже тоді як дивитися, як вони, ну, чи будуть це прийняти, як відпрацьовувати, то ми будемо разом дивитися, наскільки це доречне, так, наскільки, а можливо, варто поєднувати навчання і роботу, так, дуально. Це більше характерно для профтехосвіти, але будемо дивитися, які варіанти можливі, а які ні. Насправді, тим, хто, наприклад, все-таки буде це рішення прийнято на відпрацьовувати, то якщо людина не захоче, вона зможе йти на платне навчання і отримати від держави грант і певну, наприклад, суму власних коштів. Тут все буде дуже залежати. Мушу також сказати, що ми свою власну освіту, як і самі себе, дуже часто недооцінюємо, адже ми зупинили Орду, другу армію в світі, і так само ми дуже часто нарікаємо на українську освіту. Так, вона сьогодні не найсильніша в світі, але не найслабша. Коли ми говоримо про вищу освіту України, у нас достатньо добрий бакалаврат. Нам треба розвивати магістерку і далі наукові ступені. Чому в нас так виникло? Чому наші університети є неконкурентні в світових Рейтингах порівняння університетів, тому що в нас наукові школи були в Академії наук, які контролювалися КГБ і перш за все працювали на військову промисловість. Для того нам треба при університетах розвити добру наукову діяльність, і ми тоді самі будемо здивовані, що насправді у нас багато є і хороших і наукових шкіл, і академічних університетів. Тому чи буде відпрацювання на сьогодні ще невідомо. Це один з варіантів, який запропонувало міністерство. Робоча група тільки починається, тому я не можу ні спростувати, ні підтвердити, що точно що буде. Треба бачити більше цифр, бачити, чим міністерство аргументовує доцільність цього, до чого це зможе призвести, чи це буде якби на позитив і державі, і студентам, чи на негатив. Тому наші будуть гострі дискусії попереду в робочій групі, і вже коли ми будемо виходити на фінальний закон тексту до другого читання, тоді зможу прокоментувати більш детально.
І ще одна теза Михайла Винницького в інтерв'ю «Дзеркалу тижня» про те, що в Україні масово відраховуватимуть студентів-чоловіків. Міносвіта розглядає варіант відрахування значної частини студентів-чоловіків після весняної сесії. Здебільшого це стосується чоловіків віком від 25 років, які здобувають освіту в університетах. Наскільки це правомірна річ в умовах воєнного стану, ми розуміємо, з якою метою це роблять, але наскільки це зараз доцільно і чи не стикнеться це теж зі спротивом?
Ну, точно стикнеться спротивом, це природньо, бо ми ж розуміємо, що одні пішли за освітою, а інші пішли для того, щоб мати відстрочку. Ситуація різна і, звичайно, що ніхто нікого не хоче відправляти на війну. Ми вимушені оборонятися від ворога, який хоче стерти нас з лиця землі. Просто так відрахувань не буде. Задум є, щоб той, хто зможе підтвердити іспити і вчиться насправді, тому що він здатен до цього, а не тому, що він захотів отримати відстрочку, ті залишаться в системі освіти точно. А от зрештою, якби треба дивитись насправді і метод, і спосіб. І я мушу сказати, що конкретно заяву Михайла Винницького в деталях цього не бачила, щоб сказати насправді, в чому проблема в цьому задуму. І в загальних рисах воно виглядає так, що його треба ще перевіряти, і що просто так, ну, хтось комусь подобається, хтось комусь не подобається, відрахувань не буде.
Зрозуміло. Дякую вам, пані Наталії, за те, що розповіли про абсолютно різні теми, проаналізували і наболіли, і важливе. Наталія Піпа була з нами на зв'язку, народна депутатка від фракції «Голос» та секретарка Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій.